Кропивницьких військовослужбовців привітали з Днем Збройних сил України. Цього року структура відзначає своє 25-річчя. За цей час армія здолала надзвичайно важкий шлях. Кропивницькі військові зібралися в театрі. На свято запросили усіх, хто їх підтримує та допомагає. Волонтерів, керівників області, міста та духовенство. Розпочали з вшанування пам'яті загиблих захисників. Потім всі разом заспівали гімн України. Понад півсотні бійців цього дня отримали нагороди від начальника гарнізону. А медалями за сприяння обороні України відзначили найактивніших волонтерів. Опісля військових вітали концертом.
Збройні сили інші, вони зміцніли, вони мають дуже велику підтримку у суспільстві. Це не народна армія в плані комплектування, це армія по духу народна, яка готова до виконання бойових завдань, і раптом трапиться, не дай Боже, відкрита агресія, армія зуміє її відборонити.
Дякуючи, мабуть, президенту, міністру оборони і всім, будемо так говорити, від адміністрації теж прикладують зусилля, дякуючи волонтерам, піднявся бойовий дух солдат і так далі. І дякуючи цьому всьому, створюється могутніша з кожним роком наша військова армія.